Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми повертаємося до прямого етеру. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. Протягом червня команда міського центру по роботі з дітьми та підлітками проводила активності в населених пунктах громади, залучаючи дітей до рухливих ігор, спортивних естафет та командних змагань. В Хмельницькій громаді зараз завершилась спортоколиця, тож підсумки підведемо із гостями нашої студії. Це директор міського центру по роботі із дітьми та підлітками за місцем проживання Олексій Янчук та культорганізаторка міського центру по роботі із дітьми та підлітками за місцем проживання Анастасія Гаврилова. Рада вас бачити в нашій студії і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Розповідали, коли починався тільки проект «Спортоколиця» в нашій студії, а зараз вже можемо підвести підсумки. Для початку я пропоную для глядачів нагадати «Спортоколиця», що це був за проєкт, що це за змагання?
Загальномасовий захід для дітей, який ми переформатували після двадцять четвертого року, змінили назву і приділили більше увагу саме роботою з дітьми, не, не, не привозячи види спорту і рекламуючи їх, а вже проводячи активності з дітьми, різні локації, естафети і змагання, і долучати всіх дітей, які, які приймають участь у заході.
Тобто це таке цього року започаткування нової традиції у вас.
Так.
Так. Е.
Навіть її продовження, скажімо так, тому що так.
Продовження в іншому форматі, зважаючи на попередній досвід, який дозвол-, дозволяє зрозуміти тенденції і що дітям цікаво сьогодні.
Так.
У вас завжди такі спортивні активності з дітьми. Розповідати, в чому була мета заходу, Анастасія?
Мета заходу, як завжди, долучити дітей до спортивних естафет, розваг, скажімо, урізноманітнити їх дозвілля, тому що е, наша спортоколиця проходила якраз під час таборування.
Угу.
Тому, е, звичайно, дітей було зібрати легше е, в громаді, і вони долучалися до нашого заходу.
Угу. Скільки в цілому вдалося охопити дітей за червень?
Понад двісті сімдесят.
Понад двісті сімдесят.
Так.
Е, які це були населені пункти, якщо можете сказати, де, в скількох населених пунктах були?
дванадцять населених селищ Хмельницької міської територіальної громади, серед них Водички, Давидківці, Пирогівці, Пархомівці, Олешин, Іванківці, ну, їх всі, всі перераховувати.
Угу.
Повністю у всіх селах, тільки не були в Шаровечці в зв'язку з тим, що в них там будується укриття.
Угу. Е, чи ви навчальні заклади долучали до цього?
Ні, ми долучалися до таборування, часом нас запрошували, але це, скажімо так, було виключення, тому що щодня у нас була спортоколиця.
Угу. Угу.
Бувало, що ми навіть поєднували спортоколицю з таборуванням в школах, тому що дуже просили, щоб ми приїхали до дітей.
Угу.
Було так.
А який вік був дітей?
Насправді, під час спортоколиці збираються дітки громади, і це можуть бути і діти, які в дошкільному навчальному закладі, які поєднані із дітками вже шкільного віку.
Угу.
Причому як початкової школи, так і вже середньої.
Угу. Але це ускладнює завдання програми, аби всім сподобалося, аби всім було цікаво. Розповідайте, як готували програму, на що ставили акцент?
В першу чергу на командний дух. Ми ні в якому разі не робили змагання, що хтось обов'язково має перемогти, хоча ми ділили діток на команди, звичайно, але для того, щоб вони ще більше згрупувалися між собою і відчували, що вони єдине ціле, і результат кожного – це важливий внесок у всю команду.
Угу.
І якщо траплялася ситуація, коли в нас є діти, які відвідують дитячий дошкільний заклад безпосередньо і школа, ми просто ділили команди так, щоб дітки, які менші, були разом із старшими в одній команді і в іншій.
Угу. Угу.
Тобто не старші проти молодших, ні в якому разі.
Угу.
Ми їх об'єднували. Ну і до того ж, наші естафети спортивні, вони не складні. Вони могли проходити як на асфальті, скажімо, якщо є майданчик біля навчального закладу, так і на стадіоні.
Угу.
І тому всі діти долучалися, ми не робили обмежень по віку.
Угу. Пане Олексію, яка була реакція дітей?
Ну, я думаю, що вони були задоволені повністю тим самим, тим паче на, е, діти в селищах міської територіальної громади, вони набагато е, яскравіше зустрічають наш колектив і е, радісніші від того, і не, не вимагають якоїсь специфічної уваги для, для себе. Завжди раді прийняти участь в наших локаціях. Певне, це швидше пов'язано також з тим, що обмежено. Зазвичай більшу частину навчального року ми працюємо в місті, тому що в нас є заходи і спортивні змагання, і заходи, які ми проводимо в місті. Вони долучаються також школи міської територіальної громади.
Угу.
Але, як показує практика, дуже мало ми відвідуємо самі школи в селищах. Сподіваюся, що вже в кінець двадцять п'ятого двадцять і початок двадцять шостого року ми це надолужимо і приділимо більше уваги селищним школам.
Угу. Анастасія от згадувала про те, що чи не щодня була спортоколиця. Це велика частина організації насправді. І приїхати, і організувати всі ці заходи, і комунікувати із навчальними закладами. Розкажіть, що стояло за організацією?
Ну, в першу чергу співпраця з управлінням молоді та спорту і департаментом освіти і науки.
Угу.
Від департаменту освіти повідомлення шкіл, що згідно графіку в них будуть проводитися такі заходи, потім контакти з школами, підтвердження, що вони готові нас прийняти, ось як наразі як склалося з Шаровечкою, вони повідомили, що вони не можуть прийняти, тому що в них будується укриття там на стадіоні і немає навіть де фізично провести, провести захід.
Угу. Угу.
Якби цей. І погодження часу, на котру годину школи на себе беруть відповідальність, повідомлення дітей, що в цей час у них у всіх у школах є вайбер-спільноти, телеграм-спільноти загальні, вони повідомляють, ми приїжджаємо, і ця якраз велика кількість дітей, яка була залучена в селищах, вона і ми вдячні за співпрацю насправді школам.
Угу. Давайте повернемося до програми, тому що я знаю, що ви навіть самостійно виготовляли інвентар для того, аби з дітками було чим зайнятися.
Так.
Маємо фото, розповідайте.
Так, ми насправді цей інвентар підготували ще для новорічного ярмарку, до якого ми були залучені, і зрозуміли, що він нам класно працюватиме на спортоколиці, тому що не естафетами єдиними.
Угу.
Після того, як діти між собою позмагалися, вони порухалися, руханка у нас була обов'язково, ми пропонували їм цікаві спортивні локації.
Угу.
У нас був такий лабіринт, також ми його виготовили власноруч, і він дуже діткам подобався.
Угу.
Причому, скажімо, чим менша дитина за віком, тим більше вона була захоплена лабіринтом, тому що їй було це дуже цікаво на координацію.
Угу.
Також у нас був баланс, також ми його виготовили самостійно.
Угу.
Потрібно було потрапити, скажімо, кульки усі є в площині, потрібно в отвір усі ці кульки по черзі прокотити по площині.
Угу.
Складне завдання, але також дітки впорались, молодці. Також ось ми зараз бачимо, ми її назвали як гол, напевно, так, підйом.
Підйом.
По-різному діти навіть вже самі асоціювали, і це була одна з найскладніших локацій, але вона також збирала дуже багато дітей навколо себе, тому що на ній ось цей азарт прокидався, що я маю потрапити, забити гол, і вона їм дуже сподобалась.
Угу. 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 А де брали ідеї для цього? Це такий мозковий штурм команди?
Це мозковий штурм, це простори інтернету, тому що багато ми переймаємо від колег, скажімо так, і ми також намагаємося щось змінити, адаптувати, тому що, працюючи, наприклад, з дітьми різного вікового діапазону, звичайно, ми адаптуємо під них, щоб був інвентар зручний, щоб ми могли безпосередньо цей інвентар транспортувати.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і враховуючи всі ці нюанси, створили.
З досвіду роботи з дітьми, що сподобалось їм найбільше?
Руханка їм дуже подобається, і це ключовий такий, мені здається, момент, який розпочинає знайомство, ну і зближує, напевно.
Угу.
Вони готуються до того, що далі буде якась цікава активність.
Але я хочу доповнити, що тут, напевно, більше, більше залежить від самих колективу і працівників, які віддані роботі, віддані роботі з дітьми, і насправді вони дуже до себе, діти, ну, ставляться, ставляться і прямо тягнуться до них, до працівників.
Так. Угу.
І тому, і, і тому це дуже великий, великий відсоток нашого успіху, саме колектив, який приїжджає.
Угу.
Тому що люди, які педагогічні працівники байдужі до своєї роботи і те, що вони там не виконують, чи просто приїхали, ось вам інвентар, займайтеся, будь ласка.
Угу.
Ну, це дітей відштовхує, вони хочуть мати контакт, а коли вони мають контакт, вони відповідно і ставляться, і вони відповідно і вдячні. Потім після заходів там обійми, вони обнімають, дякують, і це, і це для працівників найбільша винагорода.
Але треба налаштувати цей контакт іноді, так? Він не завжди є. Анастасія, як з цим?
Якщо на початку заходу він може бути не зі всіма дітками, тому що, знову ж таки, старші, вони хочуть проявити свої лідерські якості дещо в іншій площині, не в команді, а ось щоб привернути увагу різними методами.
Угу.
Але, як показує практика, коли ми вже робимо загальне фото, коли діти мають можливість брати участь в локаціях, вони вже до нас звикають, розуміють, що ми приїхали не, не просто відбути захід, а що ми дійсно зацікавлені в тому, щоб порізноманітнити дозвілля для дітей. І вони вже стають більш прихильні, звичайно, тому більшість дітей нас раді бачити, вони пам'ятають, оскільки ми щороку приїжджаємо до них, вони пам'ятають.
Угу. Зворотній зв'язок отримали від навчальних закладів, від, місце, від влади місцевої або від дітей, батьків?
Ну, насправді влада підтримує такі заходи, отримали багато позитивних відгуків від попереднього масового заходу, що проводили в дитячих садочках, і дитячі садочки, особливо вдався в нас фінал серед дитячих садочків, коли й батьки були залучені, були, підтримували власних дітей на цих, ну як не змаганнях, а підсумковому такому перед нагородженням святковому заході.
Угу. Угу.
І відповідно і тут в селищах також вже протягом цих років, що ми проводимо, ми отримуємо позитивні відгуки від заходу нашого і завжди нас очікують з цим. І ми е, стараємося е, оновити, не приїжджати з тою самою програмою, яка була, оновлювати, ось е, навіть зважаючи на те, в такий складний час, е, нам вдалося оновити трошки спортивний інвентар, і вже з вересня ми почнемо долучати нові, там, більш такі е, дитячі і цікаві, яких, наприклад, там в місті, можливо, не всі навіть бачили е, обладнання, що дозволить також дітям, е, дітям отримати позитивні емоції і відчути нові види спорту.
Ви згадували, пане Олексію, про те, що не так багато, не так часто їздили саме по селах громади, здебільшого були в місті, працювали, але на наступний рік плануєте, власне, збільшувати цю активність.
Так. Я думаю,
Чи бачите в цьому потребу?
потреба є. Школи в громаді працюють. В школах громаді також навчаються діти рівноцінно. Так, в місті більше шкіл, більше, більше дітей, більше роботи. Але насправді не хочемо нікого виділяти чи обділяти і хочемо збільшити, тим, тим паче наші господарські можливості, власний автомобіль дозволяє виїзди по територіальній громаді наші, завантажити інвентар з, з працівниками разом і, і відвідати школи.
Угу. Е, як часто, можливо, плануєте це робити? Чи зараз це тільки в планах, в розробці?
Зараз це тільки плани. Швидше за все, це вже почнеться планування в четвертому кварталі двадцять п'ятого року.
Угу.
Спробуємо щось організувати на останній, там, третій, четвертий квартал для шкіл і долучити садочки територіальної громади. На жаль, їх дуже мало в, в селищах, до нашого Sport Kids Athletics, Sport Kids Games, до, наш, до нашого цього заходу, щоб вони також прийняли участь, але тут швидше ініціатива йде від них, чи вони готові, чи вони готові прийняти, тому що там не у всіх садочках є старші та середні групи, які приймають участь у змаганнях.
Угу.
Також у нас виникли нові ідеї для змагань серед дитячих садочків. Їм представити ми не будемо відкривати карти, можливо, можливо, вже коли ми повністю зорганізуємося, я вже попередньо сказав, що ми придбали там новий спортивний інвентар, безпечний, який дозволить там ще краще поліпшити роботу з дітьми.
Угу.
Ми прийдемо до вас ще, щоб розказати.
З анонсом чекаємо. <laughs> Якщо от говорити про таке родинне свято, тому що от такі змагання, от пан Олексій говорив про те, що батьки приходять, підтримують, і це дійсно такий під-, і зв'язок між дітьми і батьками, і ще один спогад в таку нашу <laughs> комірку сімейних спогадів. Анастасія, чи приходили батьки? Чи стежили за тим, як діти змагаються?
На спортоколиці були присутні саме педагогічні працівники, тому що це час таборування.
Угу.
Тобто це якраз той момент, коли батьки мають ще три тижні для того, щоб бути відданим роботі, справам, і, а дитина безпосередньо знаходиться в навчальному закладі і вже має своє дозвілля.
Угу. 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 І запитаю вас також про зворотній зв'язок і про те, як діти реагували. Чи ви бачите потребу саме? Тому що ви були і на заходах в місті, і були на цих заходах, спортоколиці, на всіх можете порівняти.
На всіх, так. Звичайно, вони, вони були щиро вдячні. Ось та подяка емоційна, вона дійсно важлива, як сказав Олексій Миколайович, що Потреби є, коли ти бачиш, що діти раді тебе бачити, ти розумієш, що треба приїхати ще.
Угу.
І зворотній зв'язок давали безпосередні навчальні заклади, тому що з появою назви «Спортоколиця» ми ще й вирішили давати таку грамоту за те, що заклад взяв участь в «Спортоколиці», і ми нагороджували саме колектив всіх дітей, ми не виділяли кожного окремо, ми нагороджували саме навчальний заклад, і згодом вже навчальний заклад в соцмережах висловлював свою подяку нам.
Угу. Угу.
Ми сприймаємо це дійсно як зворотній зв'язок, тому що вони транслювали те, що в них було під час таборування, і зазначали, що приїжджав міський центр.
Угу. Ну, у вас насправді продовжується активне дозвілля і протягом літа, тому що у вас діють підліткові табори, вони так продовжують, підліткові клуби, точніше,
Так,
Так, так, так.
вони продовжують діяти.
так.
Розповідайте, як вони зараз працюють?
Ми е, згідно розкладу е, в другій половині дня розпочинають, тому що вже закінчились пришкільні табори або діти вже почали їхати у літні табори е, в, в інших містах.
Угу.
Е, першу половину дня зазвичай відсипаються дітлахи, друга половина дня ми працюємо. До чотирнадцятого липня в нас йде перезмінка, тобто частина клубів працівників педагогічних у нас відпустці з початку червня по чотирнадцяте липня.
Угу.
чотирнадцятого липня інша частина йде в відпустку і відкриваються інші клуби. На жаль, це ознака за мікрорайоном, тобто ми не можемо залишити відкритими всі клуби на всіх мікрорайонах.
Угу.
Наразі зараз не працює мікрорайон Озерна і мікрорайон Виставка, частково Темп. Працює Виставка район другої поліклініки, працює мікрорайон Дубово і працює Південно-Західний мікрорайон.
Угу.
Це те, що готові. Але мікрорайон Південно-Західний, у нас прийнятий новий працівник на роботу, який, якому не пощастило, скажімо так, він буде працювати все літо. Законодавство не дозволяє відпускати відпустку.
Угу.
І буде все літо на Інститутській вісім клуб працювати, тому дітей запрошуємо з того мікрорайону відвідувати його. А з чотирнадцятого липня Дубово і Виставка будуть відпочивати, але відкриється вже Озерна і Темп.
Угу. Анастасія, наскільки діти активні в підліткових клубах? Я бачила, у вас є ораторський гурток, так? Як діти приходять, що ви там з ними робите?
Так.
Чим займаєтесь?
Ораторсько-художній гурток – це для мене свого роду, знаєте, ще одна моя стихія, окрім телебачення, окрім тої роботи, де я зараз.
Тому що я хочу, щоб дітки навчилися висловлювати свої думки, щоб вони були почуті, щоб вони не боялися камери, тому що вони багато наслідують і хочуть наслідувати блогерам, інфлюєнсерам, але не все так просто насправді.
Угу.
І хочеться донести їм, що починаючи з того, як ми говоримо, щоб нас почули, починається далі їх діяльність як блогерів, наприклад, і чому би ні. І на художньому гуртку ми робимо різні класні поробочки, і вони так само їх коментують. Тобто творча робота починається <laughs> з того, як вони візьмуться за інвентар, і вони це все проговорюють.
Угу. На які гуртки зараз можна прийти в тих підліткових клубах, які відкриті зараз?
Ораторсько-художній гурток на базі підліткового клубу «Сиріус».
Угу.
Він також буде працювати протягом літа, тому я запрошую, але, правда, діткам не вдасться виспатись, тому що він щосуботи з десятої ранку. Але діти приходять, і я дуже тому рада, що їм цікаво.
Як можна дізнатися і графік роботи, і куди приходити, як приходити?
Ми все транслюємо в соцмережах, ми анонсуємо наші заходи.
Угу.
Якщо вносяться зміни, ми також повідомляємо про це. Ну і, звичайно ж, в кожного педагога-організатора, керівника гуртка є група Viber, де є батьки, безпосередньо ті дітки, які ходять на постійній основі, відвідують, їм повідомляє керівник.
Угу. Угу.
Але і в соцмережах ми також.
Ще, ще також, ще також вдалося з оновленням Google, Google карт ми зможемо отримати доступ до наших геолокацій, тобто створити на, на Google мапі підліткові клуби.
Угу.
Це раніше було неможливо, тому що для підтвердження власності точки на Google картах Google надсилав лист, який, на жаль, Укрпошта не доносила нам з тим кодом підтвердження. А зараз вони трохи змінили підхід. Ти знімаєш відео, розміщення об'єкта, адресу, навколишній стан, заходиш в приміщення і сідаєш за будь-яке робоче місце, і вони підтверджують. Так, ми вже підтвердили право власності на Інститутську вісім і почнемо наші підліткові клуби вносити повністю, вносити графіки, які є, за якими вони працюють, дійсні, щоб люди, які користуються там Google-картами чи пошуком в Google там гуртки місто Хмельницький, їм видавали наші підліткові клуби по тегам, по тому, що вони шукають, наприклад, по видам зайнятості, які, які послуги ми можемо запропонувати.
Це теж дуже зручно і добре, що така можливість з'явилася. Вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю, що з нами у студії була культорганізаторка міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Анастасія Гаврилова, а також директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Олексій Янчук. Нагадаємо, говорили про спорт околицю, а також